Іван Липа. 13 притч. Мати. На скелі сиділа згорблена молода мати, втупивши погляд униз, в глибоке провалля, в темряву. Вітер рвав її волосся, сонце сушило вуста, та вона того не почувала. Туга велика відбилася у неї на виду. Вона стисла груди руками, щоб утишити бурхливі удари турботнього серця. Іноді здригалася і аж корчилась з болю. Так сиділа мати на скелі, втупивши очі в провалля, а біля неї бавилася дитина, весело щебетала, сіпала її за одіж, топталася по сукні, по ногах. Мати того не помічала. Аж ось уся постать її вирівнялась, ніби свердла, зміцніла, лице набрало суворо енергійного вигляду. Вона пильно поглянула на усміхнену дитину. Пестила її, тулила до серця, а від зворушення то блідла, то чорніла, і піт холодний виступав у неї на чолі. Дитина щось лебеділа, дзвінко сміялася, вислизала з обіймів і топталася по сукні, по ногах. Раптом мати вхопила дитину в свої міцні руки, підняла її над головою, заплющила очі з усіх сил, шпурнула свою єдину в темне провалля. Потім сиділа струнко, затуливши долонями очі, і прислухалася. Я чув, загуло в глибокому проваллі, а затим усе стихло. І мені здавалося, що тиша ця стояла довгі століття і що стоятиме до віку. Але ні. Розляглося з провалля болісний крик, потому розпачливо жахливий плач. Мати скинула вгору руки, і лице її просіяло надією, сподіваннями. Вона прислухалася. Дитина поплакала і замовкла. Ось стало чутко, як вона починає дряпатися з провалля, лізучи вгору. Я підійшов до матері і спитав: на що ти кинула дитину в провалля?
Твердим голосом відповідала: моя дитина, вона найдорожча мені за життя. Вона ніжна, чула, ласкава, добросердня, але між тим навкруги світ такий зрадливий і жорстокий. Я бачу, я знаю, що вона погине в цьому життєвому вирі, коли буде пеститись тут, біля мене. Я шпурнула в безодню свою дитину од невимивної любові до неї. І коли у неї не вистане сили енергії звідти вилізти, коли вона там, у провалі загине, то і я умру, сидячи тут на голій скелі. Я умру, але ж я не пособлятиму їй звідти вилазити. Тут сидітиму і ждатиму. А коли вона видряпається, то вже не буде так безпечно гратися над проваллям, так весело сміятися. Стане тверда духом, міцна волею. А тоді я буду певна, що дитина моя вже не загине в цьому жорстокому світі, а все переможе. Мати знову закрила очі долонями і прислухалася. Я чув. Дитина шпарко дряпала своїми маленькими ручками, човгала ніжками провалів, вилазячи звідти. Підіймалась усе вище і вище, лізучи з темряви до світла, до вільного життя. Мати сиділа непорушно, як кам'яна, затуливши очі долонями, і прислухалася. У невідому путь. Черепаха з'явилася на світ у затишній долині біля широкого степу, що поріс очеретом. Цілі рої веселих комашок були їй солодкою поживою. Коли вдоволе нагрілася проти сонця, усе дивилася на далеку гору, де сідали орли ширококрилі. Звідти щоранку випливало в тихе повітря сонце тепле, а ввечері виходив місяць ясний. Там небесна блакить ніжно обнімала зелену верховину. І полюбила черепаха сонце й місяць, і блакить небесну, і забажала донестями пізнати їх. Помандрувала в далеку, невідому путь.
Місяці переходила широку долину, усе журилася за поживою. Тихо, поволі полізла вгору, вище й вище. Обережно ступає нога за ногою, впивається сильними кігтями в тверду землю. Цупко за неї держиться, бо знає, як тільки зірветься з гори, то або зараз перевернеться на спину і так умре, або каменем полетить униз і там розіб'ється. Смерть однаково неминуча їй, страшна і дочасна. Лізе вгору уперто, довгі роки усе поволі, усе обережно, посуваючись нога за ногою. Постаріла, мохом поросла. І чим вище підіймається, тим менше знаходить свої поживи, тим слабше гріє сонце її холодну кров, і тим далі від гори ходить небесна блакить. Лізе ще довго-довго, терпить голод і холод, зневіряється потроху в своїх силах, частіше повертає голову, щоб подивитися в теплу долину, повну поживи безтурботного життя. Вернулась би назад, та не може спуститися з крутої гори, бо зараз же покотиться каменем і буде їй смерть. Лізе знову вгору, а дивиться вже в долину. А коли зовсім знесилена і зневірена стала на саме верхів'я, то побачила, холодне сонце стоїть високо-високо, світлий місяць ходить далеко-далеко, а блакить небесна аж за місяцем і за сонцем. Дух Всесвіту. Безсмертний і нетлінний, вічно однаковий, вітав дух у небесних просторах і насичував космос чудодійним подихом, що в будуванні нових світів ставав творчою силою. Тисячоліття минали йому, як хвилини, і сонця падали перед ним, як осінні листя. За ним і під ним і скрізь міріади світів, прекрасних формами і цвітом, дивних розлогом планет і сонць, їх життя, смерть і воскресіння. Світи вмирали, світи воскресали. І був їм день, і була їм ніч од їх початку до відродження. Перед очима Духа Всесвіту миготіли, як порошинки куряви, нещисленні темні планети і безпрестанно падали на свої погасаючі сонця. І сонця ті востаннє спалахували, як похоронці смолоскипи повіщали про загибель світів.
І бачив дух, як цілі великі світи з померлими сонцями і планетами, що тихо рухались тьмі могильній, тиші холодній, пересичені розпадом смерти, непомітні й загублені. Момент вибухали світовою пожежею, охоплені вогнем оновленим, і тоді тисячолітній вибух усе обертав у палаючий хаос, що захоплював неосяжні простори з мертвими сонцями і планетами, і все надовкола повертав у розпалені гази, світляну вихористу туманність. А через нові мільйони віків в цьому світовому вузлі, стократ більшому за найбільший світ, складалося велетенське сонце, що кидали від себе в просторінь палаючі шматки, майбутні планети і комети. І от при цих вічних змінах один лиш він незмінний помічав, що сонця виросли, поширили свої володіння, держать біля себе все більші планети, що бродячих тіл космічного пороху чимраз стає менше. І безліч разів бачив дух народження нового, могутнішого, більш досконалого, бачив усю боротьбу світів во ім'я всесвітнього поступу, простору і довершеності, і вічно купався у вогні оновлення, бо був йому день від початку одного світу аж до кінця. Пручіш от мислі проносився дух там і скрізь, щедро сіючи зародки організованого життя, що віки віків блукають у безодню, що влучають на планети, перекидаються з одної до другої. І бачив, коли якомусь світові наближається кінець, коли на його простиглих тілах згасає святий огонь, то в поміч приходять живі сотворіння, що як цвіль укривають небесного мерця. Множаться, зростають, кращають, кріпнуть у боротьбі і на різних планетах прибирають безмірно різні вигляди. І всі, рухомі й нерухомі, во ім'я всесвітнього поступу, точать, мов черви планету, перероблюючи глину і пісок на гумус, гумус і воду на гази, з яких легкі одлітають світові безодні, щоб там із розпаду смерти зародити новий світ, а інші окутують небесне тіло, щоб дати йому нову енергію при відродженні. Ширяючи у світі світів, дух залетів і в нашу планету, буденну і сумну, безсвітну й однакову.
нашими убогими волосожаром і чепігою, возом і косарями, і не спинив зору на цих первісних світах, де було йому так тісно. І коли пролітав біля нашого дрібненького, погасаючого сонця, зненацька торкнув землю, всю порошинку в світах, своїм нетлінним крилом, самим лиш краєчком края. Незмінний, вічно однаковий пронісся далі, лишивши на землі частку своєї безсмертної сили. І от на землі повстали відміни. Люди, світова цвіль, покинули боротьбу за плотські втіхи, почали вдивляти в зоряне небо, безмірне й безкрає, чудодійне й загадкове, для них вічно однакове. Частка духу Всесвіту втілилася в людей, то розливалася в народних масах, то скуплювалася в окремих особах, яких тоді звали непереможцями, геніями, пророками. Люди почали розвивати в собі велич духа, самі робилися як духи і втілили в себе найбільший розквіт всесвітньої організації – свідомість. І тоді зрозуміли вічність. Кружляючи в межних просторах свого маленького світу, від планети до планети, дух землі не тліший, а смертний вертався додому і тут почутив сліди духа Всесвіту. Одним помахом невагомих крил облетів свою землю навкруги і побачив одміни. Тоді подихнув на свідомих людей подихом смерти, щоб стерти їх з лиця землі. І от між ними повстало безглуздя. Знову повелася боротьба за плотські втіхи, почалися війни, і відродилися царства. Знов смерть запанувала на землі. Дрібненькі сотворіння борюкалися, билися, одні народи нищили та неволили других. Земля вкрилася трупами. Та не мали змоги самі люди винищувати самих себе, бо світова сила, сонце, викликала до життя все нових і нових. Так проминули віки. Для духа землі один день. Коли він зрозумів, що так не здолає винищити людей і тим побороти силу духа Всесвіту, то утворив страхітне чудовище, чорну масу, велику, як гору, геть укриту зміячими хвостами, без голови, без очей, без серця. Як пошість перекочувалось по землі чудище з краю в край, випускаючи тисячі довгих і товстих мацунів, що в момент оплутували і роздавлювали цілі полчища людей, били їх, як громами. За ним уся дорога вкривалася чорною смертю. Дерева, мов покоси, падали, підтяті під корінь. Трави квіти спопилялися, села міста зрівнювали з землею. І там, де воно прокотилося, усе поверталося в пустиню, повну смороду й жаху. Усе гинуло під страшним тягарем чудища. Маса його ненажерлива, не знаючи відпору, чимраз зростала. Та зростала між людьми сила духу Всесвіту, все скуплювалась і ось втілилась в одного – непереможця. І коли непереможець почутив у собі ту силу, зараз же став до бою. Чудище, як вихор, налетіло на нього, ударило, як блискавиця, своїми хвостами та враз отскочило назад і зменшилось наполовину. А непереможець стояв непохитно. Тоді чудище знову наскочило на нього, ударило, обхопило всіма своїми зміячими хвостами, і хвости ті в безсилі повисли. Дух землі бачив все і зрозумів, що ніяка його потвора не здолає непереможця. Тоді сам пустив в нього влучну стрілу, просто в серце, щоб тим одразу знищити на землі силу Духа Всесвіту. Непереможець упав трупом, а з рани пробитого серця вибухнув високо вгору фонтан гарячої крови. І коли одна крапля впала на його труп, він ожив і знов став до бою. І коли фонтан живої крови, розбившись в повітрі на мільярди порошинок, падав на землю, усе на ній воскресало, ожили мерці, що були присипані глиною, повстали села й міста, що були зрівнані з землею, розпустили віти дерева в лісах, послалася зеленим килимом трава в степах. Дух землі бачив і розумів, що стрілами своїми не здолає знищити духа Всесвіту. Тоді дмухнув і пустив на непереможця страшний ураган, що з неймовірною силою струснув землю, закрутив над непереможцем і враз насипав на нього велику могилу гору.
На мент земля на своїй поверхні була позбавлена безсмертної сили, та й тільки на один мент, бо зараз же з могили гори почало рости дерево. І росло на очах оторопілих людей так швидко, немов із моря виринало. Кожної хвилі кидало нові й нові гілля, розвивало віти ширше й ширше, зазеленіло, розквітлося, рясно вкрилося овочами. Під густою короною дерева велетня ходили люди. Люди ходили, зривали овочі, що безпрестанно наливалися на могутніх вітах і гілках. І де б не простягли руки, доставали овочі, їли їх, і безсмертні по краплі приходило в їхні душі. А дерево все зростало, розкидало все нові віти, родило нові овочі. Так минули віки. Для духа землі один день. І коли він побачив, зрозумів, що дерева безсмертя вже знищити не можна, бо навіть спалене воно дасть попіл безсмертя, що розвіється між людьми. Тоді поверх дерева всіх накрив великою, як небосвіт, чорною банею, топкою, тонкою непрозорою, твердою непорушною. І радів дух землі, що переміг таки силу духа Всесвіту, що вже свідомість не вийде з-під покрова темряви на світ білий, а там й загине разом з людьми в домовині вічній. І от стала під деревом ніч безпросвітна, темніша темної тьми. І не було там видно не меншого проблиску сонця, ні зорь, ні місяця, не було ні вітру бурі, ні грому блискавки. І скам'яніли люди і звірі, птахи і рослини від жаху перед тьмою й тишею. І не розуміли, що з ними сталося, звідки взялися темрява непроглядна і тиша холодна. Ніхто не бачив уже дерева безсмертя, ні трав шовкових, ні квітів яскравих. Усі скам'яніли, стояли нерухомо на місці, а коли простягали руки вгору, ловили саму темряву. Тоді в розпуці опускали їх і боялися поворухнутися, зійти з місця, щоб не впасти в чорну безодню. Хижі звірі та птахи нічвиди царювали тут і на вибір хапали собі здобич. І гадали люди, падаючи безсильні на землю, що вже прийшов усьому кінець.
І бажали донестями, усім єством жадали світла сонця, лиш світла, лиш світла, і більше нічого. І цією єдиною жадобою були повні їхні душі, цією єдиною надією тільки жили. Так проминулися віки. Для духа землі один день. І от звідки стало проходити ледве-ледве помітне світло. Десь непереможне почало розгонювати непроглядну пітьму ночі, немов десь далеко-далеко розвиднювалося. Почали виринати з пітьми постаті, і ставали постаті чимраз виразніші. І вдивлялися люди і дивом дивувалися. Кожна постать сама себе розливала навкруги біле світло. І чим далі, то дужче світилися люди, за ними звірі й птахи, дерева й кущі, трави й квіти, усе світилося, розгорялося, миготіло. Кожне сотворіння, кожна рослина стала маленькою білою зорею. Згори покров темряви, а під ним наче мільйони блискавичих зор рухомих і нерухомих, що розгоряються, мигтять, світять повним блиском. І запанувало під покровом темряви таке ясне, таке дивне світло, якого люди не бачили ніколи. І не було там ночі, і не було дня, а лиш світло. Коли ж при власному дивному світлі люди підняли голову вгору, побачили, дерева велетня вже немає, а згори гнітить їх покров темряви, заслоняє небо і сонце. Тоді вони дружно повні сили енергії колупали, довбали, різали і рвали покров тьми маленькими шматочками, прокладаючи путь до загубленого неба. А коли перші проміння сонця прорвались крізь пробиту щілину, коли люди побачили вічне небо, то з усіх грудей враз вибухнув такий могутній, побідний крик радощів, що велика, як небосвіт, чорна баня тонка й непрозора, як легкий дим злетіла вгору і розтанула безслідно в повітрі.